Вітаю, друзі! Ви дивитесь відео ен ве. І сьогодні будемо говорити про ринок праці в Україні, де сьогодні платять найбільше, які вакансії найскладніше закрити роботодавцям, як на нього вплинула мобілізація, на ці та інші питання відповіді мені допоможе знайти Валерій Решетняк, генеральний директор платформи для пошуку роботи robota ua. Валерій, вітаю вас.
Вітаю.
Почнемо з загального. Яке сьогодні співвідношення кількості тих, хто шукає і пропонує роботу?
Давайте в динаміці. Тобто, коли почало, почалося повномасштабне вторгнення, звичайно, ринок вакансій обвалився більш ніж десять разів. І тому співвідношення було явно на користь роботодавця. Тобто вакансій мало, пошукачів багато, і було десятки відгуків, десятки а, бажаючих на одну вакансію. Але поступово протягом двох з половиною років ринок відновлювався. І зараз на нашому сайті майже сто десять тисяч вакансій, близько цієї цифри. І це означає, що а, а пошукачів менше. Пошукачів менше, тому що шість з половиною мільйонів виїхало офіційно зареєстровані біженці, більше мільйона в зе ес у, окуповані території. Тому по різних оцінках до десяти мільйонів людей ми втратили. Це означає, що, звичайно, активність тих, хто залишився, вона та сама, але вакансій в три-чотири рази більше стало, порівнюючи з весною двадцять другого, а пошукачів менше. Тому зараз найнижча активність пошукачів по відношенню до вакансій на всіх порталах з пошуку роботи, не тільки у нас. Але протягом декількох останніх місяців ми бачимо покращення, тобто кількість відгуків поступово зростає. Це, зокрема, мабуть, результат нашої активності, тому що ми зараз дуже багато інвестуємо в рекламу. У нас п'ять з половиною мільйонів резюме на порталі, тобто це найбільша база резюме в Україні. І ми хочемо її далі збільшувати, тому що, ну, зрозуміло, що населення України не п'ять з половиною мільйонів. Да? І навіть люди, котрі там доступні для працевлаштування, їх також не п'ять мільйонів, їх набагато більше. Але це здебільшого так звані сині комірці, люди, котрі традиційно шукають роботу через знайомих, через дзвінки, а не через портал з пошуку роботи. Тому ми зараз дуже фокусуємо, щоб їх саме залучити на портал з пошуку роботи, діджитальні способи пошуку роботи, і тим самим, щоб роботодавці а, отримали більше відгуків. І ми бачимо результати цієї праці, що останні декілька місяців відгуки і співвідношення пошукачів і вакансій трохи-трохи покращується.
А якщо дивитися в динаміці, кількість пропозицій роботи зараз зростає, чи вона вже на якомусь сталому рівні тримається?
Останні півроку вона майже стала. Тобто у нас це між сто п'ять — сто десять тисяч пропозицій, плюс-мінус стабільна. Очікуємо до кінця року, можливо, там зростання на два-три відсотки. Тобто почався бізнес-сезон, бізнес наймає, але знову ж таки бізнес розуміє вже, ну, об'єм ринку, тому, тому ми не, ми не очікуємо таке саме зростання, яке було, наприклад, у двадцять другому — двадцять третьому році.
Кого сьогодні шукають найбільше? І хто найбільш затребуваний?
Ну, по-перше, насправді дуже прості вакансії – це робоче виробництво, топ два і а, продавець-консультант. А, ми дивимось е, цифри в цілому по Україні, ми дивимось окремо Київ і міста-мільйонники. Це те, що ми відслідковуємо щомісяця. От дивимось ключові міста – Харків, Дніпро, Одеса, Львів. По всіх цих містах в лідерах ці дві вакансії. Продавець-консультант, робоче виробництво. Третє, четверте місце також в більшості міст – це кухар і водій. Тобто, ну, прості, зрозумілі спеціальності, вони в лідерах.
Чи доречно говорити, що зараз компанії відчувають кадровий голод, враховуючи ту інформацію, що більше вакансій, ніж роботодавців? Чи все ж таки ситуація не виглядає саме як голод?
Кадровий голод є, він дуже сильний. Це він спричинений і співвідношенням вакансій пошукачів, ну і, звичайно, впливає а, новий закон про мобілізацію. Я зазвичай спілкуюсь відверто, да, і кажу речі, як є. А, зокрема, ті самі водії. Да. Міхвод в армії – це на вагу золота. Людина, котра може там відремонтувати і, і транспортувати щось, вона дуже, дуже цінна в армії.
Так само, як і кухар, до речі.
Абсолютно, абсолютно. Тому насправді є навіть конкуренція між а, цивільними, і у нас же є і військові вакансії, можна ж прийти в армію не лише по мобілізації, можна і по контракту прийти. І у нас на сайті вони конкурують за кухарів, за водіїв, військові частини і цивільні також конкурують за, за цих пошукачів.
На що сьогодні готові йти компанії, щоб цей голод е- задовільнити, скажімо так?
А, по-перше, компанії роблять всіх можливих зусиль, щоб втримати співробітників, щоб вони не, не звільнялись. Тому вже на початку цього року компанії повернули, мабуть, всі плюшки, котрі були там до війни. Медичне страхування, кава, печеньки, всі штуки, котрі були, вони це повернули. Другий момент – це навчання, перенавчання співробітників, підвищення кваліфікації. Третій момент, мабуть, основний фокус – це автоматизація. Ну, навіть банально, от ви можете зайти в якісь супермаркети електроніки чи там будівельні. Да? Раніше до вас ви може, могли б побачити там по три, по чотири продавця-консультанта, зараз їх одиниці. Да? Тому що компанії працюють над операційною ефективністю, тобто менша кількість людей повинна генерувати більше грошей, якщо так от по-простому пояснити. Тому покращення операційних процесів, діджиталізація, запровадження всіх можливих варіантів штучного інтелекту в роботу, всі галузі це роблять, не лише айтішка. І Це збільшує дохід в розрахунку на одного співробітника, це ключовий показник бізнесу. І це означає, що компанія може меншою кількістю співробітників а, робити те саме, що вона робила раніше. Таким чином, компанії також виборюють цей кадровий голод. Є деякі цікаві кейси, коли компанії імпортують іноземних спеціалістів з країн Африки, з країн Азії.
До України?
Вони інвестують в їх локалізацію. Це дійсно процес певної. Це певна така, ну, в хорошому розумінні бюрократія, тому що людину треба локалізувати, перевірити, і компанії за це платять. Ну, знову ж таки, банально, якщо у людини це чоловік і водій, да, і компанія його імпортує, вона розуміє, що його не мобілізують, і вона готова в це інвестувати. Це не масова історія, але це трапляється в певних галузях, зокрема в сільському господарстві або в виробництві.
Дефіцит кваліфікованих кадрів – така проблема достатньо масштабна, скажімо так, не лише в моменті того часу, який ми зараз проживаємо, а й для майбутнього. Якими ви бачите шляхи можливі подолання цієї проблеми?
Ну, по-перше, що ми робимо? Да? Ми намагаємось залучити на, на якомога більше людей на портал з пошуку роботи. Знову ж таки, цифри, котрі я назвав, п'ять з половиною мільйонів в нас же є. Якщо ми залучимо більше, у нас буде їх не п'ять, а десять мільйонів. Зокрема, компанія може бути з чого, з чого брати. Друге, найважливіше, мабуть, це все ж таки внутрішні програми навчання і, зокрема, навчання молодих спеціалістів. Компанії готові навчати студентів, а на якісь е, рядові позиції компанії іноді набирають людей шістнадцяти-сімнадцятирічного віку, навчають їх, і або окремі програми для людей п'ятдесят п'ять плюс. Також в цю категорію дивляться і цю категорію наймають. Ну і, звичайно, компанії, більшість компаній а, будуть раді поверненню ветеранів також на робочі міста.
Я хочу поговорити перед тим про заробітні плати. Що показує динаміка, як вони змінюються?
Заробітні плати зростають. Знову ж таки, в березні відбулось певне падіння зарплат, але ми, ми дивимося на два показника. Перший показник – це те, що готові платити роботодавці, а другий показник – це те, що хочуть пошукачі. І от у нас різниця до повномасштабного вторгнення була дуже невеличка, там десь шістнадцять з половиною — сімнадцять тисяч гривень. Це була середня зарплата по нашому сайту. Різниця між хотілками і можливостями п'ятсот гривень була. Зараз ця різниця більше трьох тисяч. Тобто хотілки зросли, а можливості зростають, але не настільки. І тренд був який? Поступово відбувалось зростання, І останній рік а, зарплати майже зафіксувались десь на рівні двадцять одна — двадцять дві тисячі – це хотілки, і десь дев'ятнадцять тисяч – це можливості роботодавців платити. Але останні десь е, три місяці а, готовність платити роботодавці збільшилась. Тобто середня зарплата зросла, причому суттєво десь на півтори тисячі гривень буквально за липень-серпень. Такого не було вже півтора роки. Тобто через те, що підвищився курс, да, з тридцяти семи десь сорок один плюс долару, а роботодавці готові платити більше. Тобто це середня зарплата на нашому сайті по даних ста тисяч вакансій. Ну, досить релевантна цифра. Але хотілки а, працівників не збільшились. Тобто люди, розуміючи, що декілька разів їм, ну, відповідно до курсу не підвищували, вони стали більш такими стриманими, а роботодавці, намагаючись подолати дефіцит, готові платити більше. Тому оцей геп між хотілками і можливостями, він зменшився за останні три місяці буквально.
Але не всі роботодавці хочуть підвищувати зарплати своїм співробітникам. Це я можу сказати по своїм друзям, принаймні, про що говорить статистика, як багато готові платити більше.
Угу. В цьому році сімдесят п'ять відсотків компаній а, підвищили зарплати. Ми робили опитування, близько семисот компаній відповіли на це питання. Знову ж таки, ми опитували і великий, і середній, і малий бізнес, різні галузі, тому відповідь досить релевантна. Тому сімдесят п'ять відсотків компаній а, підвищили а, зарплату, і десь двадцять три — двадцять чотири відсотки компаній підвищили зарплату на двадцять відсотків і більше. Ну, це досить суттєве зростання.
Які зараз форми роботи популярні загалом? От ковід задав тренд на віддалену роботу, і великою мірою там в європейських компаніях, в американських компаніях ця тенденція зберігається, і є дослідження, які показують, що люди так почуваються краще, навіть ніби як більш продуктивними. Водночас роботодавці скаржаться, я читав, великі компанії намагаються цю практику скорочувати, тому що присутність в офісі, як з'ясувалося, теж важливий елемент роботи. У нас які форми праці найпопулярніші?
Тут є декілька моментів, котрі варто підсвітити. Перше, коли ми кажемо форму роботи, ми кажемо не про офіс, а ми кажемо в цілому по ринку праці. Тому в цілому по ринку праці, я, коли мене про це питають, моя відповідь завжди дивує. У нас віддалених вакансій зараз вісім відсотків. вісім. дев'яносто два відсотки це не віддалені, це on-premise, як то кажуть. Чому так? Тому що, знову ж таки, продавець-консультант, водій, кухар, ви багато <laughs> кухарів на, на, на віддаленій бачили, да? Тому, ну, ми розуміємо, що найбільш популярні е, позиції – це саме баріста в кав'ярнях, касири в супермаркетах. Це люди, котрі працюють на фізичному місці. Офісні співробітники – це не, не, навіть не п'ятдесят відсотків а потенційних пошукачів. Саме через те До повномасштабного вторгнення відсоток віддалених вакансій коливався між п'ять-шість відсотків. Зараз вісім-дев'ять. Він жодного разу у нас не досяг десяти відсотків. Це перше. А по-друге, що стосується віддаленої роботи, дійсно багато роботодавців, особливо багато власників бізнесу, у них є відчуття, що вони на ремоуті втрачають контроль за людьми. Але е, є і побажання людей, тому що соціальний контакт, робота в команді, зустріч face-to-face, вона багатьма людьми сприймається більш продуктивною, ніж просто там якісь як так, квадратики в екрані.
Але чи коректно казати, що онлайн не прижився в українській, в корпоративній культурі українських компаній?
Всі компанії майже працюють в гібридному форматі. Декілька компаній намагаються п'ять днів на тиждень, щоб люди були в офісі. Є такі кейси, але вони рідкі, тому що більшість людей хочуть гібридний формат. І, ну, відповідно, ці компанії або повинні компенсувати це, вибачте, більш високою зарплатою, або повинні, ну, це особливо релевантно для, для Києва, де з одного району Києва до іншого треба їхати, можливо, півтори-дві години, особливо, якщо це якийсь транспорт. Так? Тому, дійсно, певні компанії вимагають е, роботу в офісі фізично п'ять днів на тиждень, але це виключення. З, е, зазвичай це якийсь гібридний формат, але знову ж таки ми кажемо про а, позиції, котрі доступні для віддаленої роботи, а не про позиції, котрі не про касирів і продавців.
Про що сьогодні свідчить регіональний розподіл в плані і зарплат, і вакансій, і всіх інших речей, про які ми щойно говорили?
Ви знаєте, найбільш цікавий тренд – це як зростала кількість вакансій по певних регіонах. От ми дивимось другий квартал, наприклад, ну тому що третій ще не закінчився, другий квартал цього року до другого кварталу минулого року. І наскільки було зростання. Так от, я може вас трохи здивую, найбільше зростання було в північному регіоні і в центрі. На третьому місці лише захід. А далі йде е, схід, потім пів, е, південь і е, схід і Київ на останньому місці. Тобто найменше, все одно Київ зріс на сорок шість відсотків. Тобто порівняно з минулим роком зростання кількості вакансій в Києві зросло, е, збільшилось на сорок шість відсотків. Але, наприклад, на півночі це сімдесят вісім відсотків. Тобто Київ і Схід зростають в вакансіях найповільнішими темпами.
Сьогодні одна з важливих переваг тих, хто шукають роботу, це бронювання, або можливість для бронювання, або його наявність. Загалом мобілізація як вплинула на ринок праці?
Так, дійсно, вплив був величезний. Ну, по-перше, більшість великих компаній, особливо міжнародних компаній, вони вже ввели у себе так званий військовий облік. Це означає, що вони подають дані по співробітникам в Т Ц К, Хоча в загальній кількості це менше п'ятдесят відсотків цих компаній, це, здається, десь тридцять два-тридцять чотири відсотки, але це саме великі білі компанії. І а, тому вони просто не наймають людей, у котрих немає а, військово-облікових документів релевантних, валідних, оновлених, нормальних. Приблизно двадцять п'ять відсотків компаній сказали, що вони вже забронювали е, людей, тобто вони отримали статус критичного, і десь двадцять відсотків планують подаватись на цей статус. Є три певних ключових критерії для отримання статусу критичного підприємства, і от вони а, хочуть під ці критерії підпасти, і щоб забронювати ключових співробітників, нагадаю, це компанія може забронювати не більше п'ятдесят відсотків людей, котрі доступні до мобілізації. Тому компанії зараз в плановому порядку над цим працюємо. Дійсно була дуже нервова ситуація в квітні, травні, в червні, коли правила з гри змінювались, допрацьовувались, була одна комунікація, потім, потім інша комунікація, то всі побігли там, пам'ятаєте, вищу освіту отримувати, другу вищу освіту отримувати.
Але зараз уже...
Зараз е, ситуація нормалізувалась, всі люди більш-менш розуміють правила гри, і компанії зрозуміли, що військовий облік, облік треба вести, зокрема великі білі компанії. І тому, ну, ситуація більш-менш стабільна. Але коли ми проводили опитування, це було наприкінці червня, всі компанії скаржились на недостатньо якісну комунікацію по новому закону. Це ми опитали десь двісті п'ятдесят компаній, дев'яносто три відсотки компаній сказали, що комунікація або більш-менш, або погана. сім відсотків компаній сказали, що комунікація окей, їм, їм все подобається.
А сьогодні якось змінилася ситуація? Наскільки простим є процес бронювання для роботодавців?
Ну, звичайно, сам процес. А, є два етапи. Да? Перший етап – це отримання статусу критичного, який отримує компанія. Цей процес, ну, скажімо так, принципово він не змінився. То компанія подається там або профільне міністерство, або це там Мінцифри, якщо це айтішна компанія там із Дія Сіті, і вона отримує статус критичного. Що радикально змінилось, це вже коли компанія отримала статус критичного, вона подає певного співробітника, кожного окремо на бронювання. І цей процес змінився радикально. Тому що якщо раніше компанії подавали якісь паперові списочки, ці списочки затверджувались, там приходили на Міноборони, лежали там по два-по три місяці, зараз це онлайн-бронювання, компанія подає людину, за п'ятнадцять хвилин вона заброньована. І відмов майже, майже немає. Тобто процес діджиталізований, автоматизований, дуже якісний.
Один із викликів, який стоїть перед українським ринком праці, це адаптація та працевлаштування ветеранів війни. На початку червня robota.ua підписала меморандум з Міністерством оборони про співпрацю для вирішення цього питання. Які, яка ідея цього меморандуму загалом і які результати?
Ми підписали два меморандуми. В минулому році ми підписали меморандум з Міноборони по рекрутменту, це окреме питання. Друге питання – це а, е, меморандум з Міністерством ветеранів, Мінвет, котрий ми підписали, і ми...
Це на початку червня Міністерство ветеранів.
Да, Мінвет. А тут є дві складові. Тобто є медійна складова, наприклад, от ми в вересні провели наймасштабніший ейч ар-івент. Взагалі в Україні ми зібрали шістсот топових ейч ар в Україні в одному місці під Львовом. І там підсвічували компанії найкращі кейси адаптації ветеранів. Ми це популяризуємо. Сергій Позняк – це дуже така медійна особа в ветеранському ком'юніті. Він також ділився своєю думкою щодо адаптації ветеранів. Тобто ми в медійному полі підсвічуємо завжди це питання і а, допомагаємо компаніям ділитись найкращими кейсами адаптаціями, адаптації повернення ветеранів. Друге, це просто практичні кроки, які ми як сайт з пошуку роботи робимо. Наприклад, а якщо ви роботодавець, у вас ви розміщите вакансію і ви хочете звернути увагу, що ви відкриті до ветеранів. У нас є певний тег, це називається «Надаємо перевагу ветеранам». Так, так він і звучить. Далі, я ветеран, я хочу подивитись вакансії компаній, котрі надають перевагу ветеранам. Я в фільтрі ставлю галочку, і фільтр мені дає вже перелік компаній, котрі надають перевагу ветеранам. Мені це набагато зручніше, і я відразу... Ми розуміємо, що навіть якщо компанія, там, якийсь рекрутер забув поставити цей тег, взагалі людей не, не вистачає, більшість компаній, звичайно, хочуть бачити ветеранів. Але оцей, оця галочка, цей тег, вона ще більше це підсвітить, і, звичайно, якщо ветеран звернеться в цю компанію, ймовірно, що йому передзвонять, з ним зв'яжуться і щось запропонують, вона просто в рази зростає. Тому це дуже зручно і для роботодавців, котрі а, хочуть повернути ветеранів, і для самих пошукачів, для а, самих ветеранів.
А загалом, як багато сьогодні ветеранів на ринку праці?
А, чесно скажу, ми не кажемо про шукачам, там, став галочку, ти ветеран чи це, ти не ветеран. Тобто в базі даних Мінветеранів, здається, десь один і три мільйона людей. Тобто це, це загальна кількість. Але хто з них зараз знаходиться в активному пошуці, ну, це точно більше ста тисяч людей. Але просто, ну, ми, ми їх окремо не, не виділяємо. А, до речі, ще скажу одну важливу реч, це підтримка ветеранського бізнесу, що ми зі свого боку робимо. Тобто а, компанія, наприклад, заснована ветераном, і в неї там, не знаю, там, мережа кав'ярень у цього ветерана, чи якась кафешка, чи якийсь ще бізнес, то Ми зараз запровадили бонус у вигляді тридцяти тисяч гривень нашими послугами. Ветеран може взяти просто безкоштовно. тридцять тисяч – це зазвичай, ну, більше десяти класних вакансій. Це для дев'яносто дев'ять відсотків бізнесу покриває повністю їхні потреби. І сумарно ми виділили більше мільйона гривень ветеранам, щоб вони змогли собі шукати людей безкоштовно. Це також дуже допомагає ветеранам вже не як пошукачам, а як роботодавцям.
А за вашими спостереженнями або за вашою інформацією, наскільки компанії українські готові адаптуватися під потреби ветеранів?
Із того, що ми проводили кейси на ейч ар-кемпі, то, що ми чуємо за лаштунками від компаній, вони дуже відкриті. По-перше, ну, дійсно, в бізнеса величезна повага до військових, до колишніх військових. Дійсно, ну, вибачте, коли проводяться якісь бізнес-івенти, люди встають і завжди віддають пошану військовим. По-друге, нестача людей. Банальна, об'єктивна нестача людей, особливо так званих чоловічих професій. Да? І тому, якщо цей ветеран, умовно кажучи, там, не має частки ноги чи всієї ноги, чи він, але він може працювати, бути повноцінним членом суспільства, отримувати ринкову класну зарплату і жити повноцінним життям, будь-яка компанія буде рада його працевлаштувати. Тому компанії дуже відкриті до цього і з точки зору поваги до цих людей за те, що вони зробили і роблять кожного дня, і з точки зору банальної бізнес-логіки.
Радий це чути, тому що у здоровому суспільстві інакше бути просто не може.
сто відсотків.
Які очікування на наступний рік з приводу тих тенденцій, які будуть на ринку праці?
Перше, ми очікуємо більш-менш стабільну ситуацію з вакансіями, тобто не радикальне зростання. Ми очікуємо поступове, не дуже швидке зростання зарплат, я кажу про гривневі зарплати. А далі все буде залежати від, будуть мирні угоди, не будуть, наскільки вони будуть прогарантовані, чи вони не будуть прогарантовані. А основний чинник і взагалі всі бізнеси, от є таке поняття в бізнесі, як сценарне планування. От ми сідаємо і думаємо, так, яка у нас буде стратегія на наступний рік, чи яка у нас стратегія буде на наступні три роки. А всі бізнеси починають з першого. Ми очікуємо, що війна буде в такому ж режимі, як зараз, чи буде гірше, чи буде краще. Да? І е, від цього залежить все бізнес-планування, в тому числі планування щодо персоналу. Тому е, отут сценарій е, ринку праці буде залежати від е, сценарію війни, але дефіцит кадрів в будь-якому сценарії він залишиться. Це треба розуміти, що дефіцит персоналу з нами, ну, на, на найближчі декілька років. Тому що якщо війна продовжується, нестача людей так само, як зараз. Якщо війна хоча б на рівні дві тисячі шістнадцятого-дві тисячі сімнадцятого року, якась така прихована, є якісь гарантії безпеки. Це означає, що бізнес більше почав інвестувати, а, якісь будується виробництво, будівельна галузь е, відновлюється. Е, таким чином попит на людей ще збільшується. Певна кількість, звичайно, біженців повернеться, але, знову ж таки, не всі, навіть, я думаю, не п'ятдесят відсотків. Тому при будь-якому сценарії війни дефіцит кадрів залишиться.
Чи є підстави очікувати, що зарплати будуть зростати?
Вони будуть зростати, але помірно. Радикального зростання я не очікую.
Наостанок ваші поради як генерального директора robota ua, як за допомогою robota ua знайти роботу. От якщо я хочу розмістити своє резюме, що я маю зробити, щоб розраховувати, що воно буде затребуваним роботодавцем?
Ну, насправді, як це дуже, дуже банально, тобто під лежачий камінь вода не тече, тому а, у нас є навіть трекер, наскільки ви заповнили взагалі ваше резюме, наскільки воно повне. Тому а, треба повністю, ми зробили так званий візард, тобто це поля, в котре ви просто вставляєте свої дані, і а зараз досліджуємо, як можна використовувати штучний інтелект, щоб це ще прискорити, але щоб воно залишалось якісним, а не, знаєте, по шаблону, щоб всі резюме були однакові. Але просто банально заповнити всі поля і максимально чесно, відверто а, описати, що саме ви робили на певній позиції і чого ви досягли, яких результатів ви досягли, бажано в цифрах.
І це важливіше, ніж те, що написано в резюме, я маю на увазі там дати.
Абсолютно, абсолютно. Якщо я менеджер з продажу, я був в топ три продажників. Якщо я маркетолог, я запустив три успішних а, рекламних кампанії, які на дванадцять відсотків збільшили конверсію. Роботодавець завжди полюбляє дивитись на людей, котрі вже в резюме підсвічують, що вони робили і який результат вони отримали. І це, звичайно, підсвітить людину і в очах рекрутера, і в очах наймаючого менеджера.
Валерій, дуже дякую за ваш час.
Дякую вам.